Що не робить здоровий чоловік у стосунках? Нам усім хочеться стосунків зі зрілим і здоровим партнером, а не з тим, хто влаштовує цирк. От як виглядає нормальний чоловік. Без криків «люблю» на весь двір і написів на асфальті. Ні, нормальний чоловік вночі спокійно спить, а не лякає ваших сусідів. Його не зносить дах від вашої краси, і він не каже, що це любов на все життя після однієї розмови. Він вас просто спокійно пізнає і розбирається у своїх почуттях. Жодних обіцянок зірок з неба, букетів з тисячі однієї троянди чи назву доньку твоїм іменем. Він не намагається вас вразити, йому це просто не треба. Якщо ви починаєте натякати, маніпулювати чи влаштовувати ігри «догадайся, чого я хочу», він не буде мовчати. Нормальний чоловік скаже прямо: мені це не подобається. Такий чоловік не буде жити заради вас. У нього є своє життя, свої цінності, і він був щасливий до вас. Він може любити, але його особистість не визначають стосунки. Все це шоу з серенадами, драмами і любов'ю до гробу – це для нарцисів, інфантилів і тих, хто не готовий до зрілих стосунків.